Доброго дня. Йду на пляж. Жара двадцять дев'ять. Собиралася їхати на гриби, але три дня всього буде спеки, тому вибрала поплавати. Ще позасмагати буду до вечора. Зустріну захід сонця, тому що останні теплі дні. Тому будемо насолоджуватися. Вибір зробила, думаю, вірний. Краще тепле сонечко біля річечки і ще поплавати. Це буде краще, ніж гриби. А за грибами підемо, чи по гриби підемо в жовтні, як будуть гарні дощі. Боже, на бережку вже листячко так прям, мені здається, я вчора теж була, і позавчора <laughs> трошки менше було листя. А сьогодні так прямо аж полетіли, полетіли листячка з дерев. Але в тому році ран-, раніше вже. Навіть вже були голі дерева, а ми ще плавали. Вчора такий ма-, хлопець вчора тут на річці ввечері піймав сома кілограма два-три. Такий класний сом. Така ейфорія була у всіх. О Боже! Сомік, красота, ура! Як будто би я його піймала. Так захотілося срочно купити удочку і прийти з удочкою посидіти. Це, це такі справи. Тут хлопчик на бережу, на бережку корме котів. Не купається, не гуль-, не плаває, не на байдарки, не хо-, ні, нічого не цікаве. А всі, завжди приносить їжу і кормить котиків. І завжди біля нього, біля нього завжди котики. А то м, пляж на, на Керченській. Керченській. На вулиці Керченській. Встаєш там і як з міста їдеш, переходиш через дорогу і прямо-прямо і на цей пляжик попадаєш. Біля вишки він тут. Це ось вишка. Біля вишки пляжик. Там більше людей, там теж рятувальний пункт, зонтики, ті, як їх там, парасольки від сонця, лавочки, все там теж так благоустроєний пляжик такий. Дивлюся, там і риба-, рибалки сидять, і На природу люди, там більше тіні, мабуть, і, мабуть, ну, звісно, там більше тіні, чим тут. Але тут у нас теж гарний пляжик. Ми сюди ходимо, ми тут любимо сидіти, загорати, плавати, засмагати, плавати. Але тут можна всюди відпочити, було б бажання. А ввечері рибалки. Що цікаво, ввечері рибалок багато і, і, лов, і така кидається риба велика. Сьогодні такий неприємний іде запах, такий в повітрі стоїть, такий пластмаси чи непонятно. Давно вже такого не було, то раніше хімія так воняла, прям такий запах був неприємний. А це прям сьогодні теж тут оце почула на річці. Чи щось палили, чи, чи в повітрі щось непонятно, незрозуміло що. В общем, оце таке. Сьогодні отака атмос... обстановка. Ж не віриться, що, що через пару днів буде холодрига. О, у нас тривога, четверта тривога на сьогодні. Мабуть, якщо я не збилася, з рах... як я там рахувала. Таке, як четверта на сьогодні. В день. Це взагалі вже відвикли від такої кількості в день тривог. Риба кидається. Зараз, мабуть, прийдуть рибалки. І, може, ще хтось спіймає таку гарненьку, як вчора, риби, рибинку. Таку вчора сома піймали, сьогодні, може, щучку піймають. Треба мені, мабуть, вудочку купляти та приходити, <laughs> вчитися рибалити. Ну, а що, як я люблю воду. Відпочинок такий біля води. Сонечко сідає вже все. Конець <laughs> дню. Конець дню. Але люди ще плавають. Наоборот, прийшли ввечері поплавати, але вона така холодна вода. Дуже вже. Днем була ж хоч тепліша, хоч трошки. Гарненька водичка була. Так, все, я збираюся додому, завтра ще прийду. Доброго дня. Все, мабуть, останній мій день. <laughs> Пляжний, я маю на увазі. Останній пляжний день. Мабуть, в вересні вже я не поплаваю. З завтрашнього дня вже похолодання. Тому сьогодні, як ото прям на рівнодення, закінчується моє літо. І астрологічне літо, і моє літо. Ну так, трошки людей є. Плавці вон плавають.
Ну і зараз і я поплаваю. І все. Сьогодні кінець. Може, в жовтні припече, буде круто. Дуже хотіла би і в жовтні поплавати. Звісно. Все, сонечко сідає, а так не хочеться йти додому. Якщо ще знаю, що завтра вже все. Ну, ще, може, завтра я прийду. двадцять два градуса завтра буде. Ще, може, ризикну поплавати, але в мене завтра багато роботи. Але спробую. <laughs> Ну, так не хочеться ж залишати це все діло <laughs> до, до наступного року. Отака красота, так спокійно, тихо. І сонечко сідає, і все.